Аби приступити до ікони нерукотворного Спаса, яка з 16 лютого перебуває у Тернопільському архикатедральному соборі непорочного зачаття Пресвятої Богородиці, тисячі прочан годинами стоять у черзі. Віряни думають про духовне, правоохоронці у цей час насамперед дбають про охорону порядку і безпеки. А для аферистів такий потік паломників – можливість підзаробити. Тому поліцейські звертають увагу на псевдопотребуючих прохачів, які у цей час на кожному кроці. Днями у двох жінок з Хмельницького та Рахова правоохоронці перевірили достовірність документів, посилаючись на які жінки просили милостиню.
Тільки на життя, хлопці, більше нічого мені не треба.
Ви коли приїхали сюди в Тернопіль?
Після вчора вечора.
Угу. Де ви тут ночували?
На вокзалі.
На вокзалі ночували, так?
Так.
Угу. А потім як ранок як починалося?
Ну як усіх люди рано починається.
Йшли туди під церкву, так?
Я під церкву не ходила, я тут усе.
Збираю гроші, де лиш можу, спасати свого чоловіка. Бо в мене четверо дітей, я хочу, аби він жив і не, аби не вмер. Бо мені ніхто не хоче допомагати. Знаходиться в лікарні, потрібно йому апарат для кисню, бо без концентрату не буде жити. Напишіть, третьої степені астми, смешані з генези, смешані з апної.
Підозри поліцейських підтвердилися, жінки таким способом банально видурювали у людей гроші. Правоохоронці закликають: будьте обережними із прохачами, адже часто ці особи вигадують найрізноманітніші історії, аби розчулити і видурити у вас гроші.
За час перебування нерукотворного образу суттєвих правопорушень працівниками поліції не виявлено. Люди, прочани, які відвідують даний захід, ведуть себе толерантно і виважено, ніхто не порушує громадського порядку. Сподіваємося, що надалі до завершення часу перебування нерукотворного образу Ісуса Христа в подальшому буде без суттєвих правопорушень. Працівники Тернопільського відділу поліції працюють в посиленому варіанті щодо недопущення порушень публічного порядку.
Нагадаємо, нерукотворний образ Ісуса Христа перебуватиме у Тернополі до 22 лютого.